Доброго дня! Я з України. Звуть Олена Бесідовська, і ви на моїй затишній кухні, де ми з вами сьогодні приготуємо чудовий рецепт. Картошка по-домашньому, картопля по-домашньому. Чому, запитаєте ви? Чому такий простий рецепт? Вони всі знають тонкощі. А мене запитав синок, як зробити правильно і дуже смачно картоплю. Відповідаю, зараз все покажу і розкажу. Точну кількість інгредієнтів ви знайдете внизу під відео. Там же кнопочка підписатися, лайкнути і дзвіночок. Тицяйте, буде цікаво. Перша рекомендація: беріть картоплю жовтеньку або червоненьку, в ній менше крохмалю. Робіть її одинаковою, і тоді у вас не буде перепечених чи сирих шматочків. Потрібно занурити вашу картоплю в холодну воду. Бачите, водичка поміняла свій колір. Це значить, крохмаль виходить в воду. І я що зроблю? Я поміняю воду на другу і оставлю десь на хвилин тридцять. А я в цей час наріжу зеленого лучка, нашинкую мілко чеснику. Тепер переходимо до наступного таїнства приготування картоплі. Синка, вчися. Потрібна дуже гарна петельня. Це моя омріяна, біла, приїхала з Америки, дякую моїй невістці, помогла мені в цьому. А що з петельнею? Товсте дно, краще класичне чугунне, високі бортики, щоб не вивалювалась картопля. Ну і гарне рафіноване масло. Ставимо розігріватися і розповідаю, чому рафіноване. Тому що видержує високу температуру, не піниться і не міняє аромат. Наступний крок. Витріть картоплю паперовим рушником, бо розкальоне масло, розкальона олія бризкається, і якщо ви додасте картоплю мокру, то бризки полетять по всій кухні. Наступна рекомендація. Провіряйте нижній прошарок. Бачите, у мене вже підпеклася. Тому я буду зараз перекладати їх, щоб верхні були нижніми, а нижні були верхніми. Коли я бачу, що кожний шматочок у мене підрумянився, я роблю середній вогонь. І ще один маленький нюанс. Якщо хочете, щоб картопелька була пом'якше, накрийте її кришечкою. Прийшов час, коли ми можемо додати вершкове масло. Це додасть аромату і смаку, і він буде чуть-чуть тендітніше. Далі ми з вами солимо і перчимо. А далі я додаю чесничину. Також я додаю зеленої з молодої цибулі. І вже пішов аромат. Ой, як це ж гарно! Закриваю кришечкою і даю дві хвилини. І будемо подавати, будемо презентувати блюдо. Чуєте аромат?
Я ніколи не думала, що потрібно розповідати, скільки тонкощів, нюансів є в такій простій речі, як картопелька по-домашньому. На запитання сина, чому є по-швейцарськи картопелька і по-французьки у мене на каналі, а по-українськи нема, відповідаю, синок, є. Дуже вкусно, дуже смачно. Всім рекомендую. Дякую за те, що були зі мною, дякую, що дивилися. Готуйте і будьте довольні, щедрі і любимі. До побачення, до нових зустрічей!